Чому тепер в світі такі великі проблеми? Тому що людина не хоче бути з Богом. А чому людина не хоче? Тому що розуміємо, що завжди є нечистий дух, і йому це не подобається, що ми з Богом. Людина, якщо з Богом, тоді людина стає добра, добріше, це не подобається нечистого духу. Він хоче робити зло, він хоче робити завжди проблему і забирати від нас наш мир і спокій. Він хоче завжди нам давати страх. І недавно розмовляла пару дівчаток, вони мені сказали, що вони не можуть довіряти. Довіряти свої хлопці або довіряти своїй чоловіку. Ну, я їх розумію. Людина, хто не може довіряти Богу, не може довіряти людині. Це є правда. Якщо ми хочемо довіряти кому-то, тільки коли ми можемо довіряти Богу. Як ми можемо довіряти Богу, якщо ми його не знаємо? Куди я вас веду? Як важливо знати Бога. Дивіться, якщо ми людини не знаємо, ми не можемо йому довіряти. Таке саме є Бог. Якщо ми не знаємо Бога, ми не можемо довіряти Богу. Якщо ми не, не можемо довіряти Богу, тоді ми не можемо довіряти людині. І е, це не тільки для нашого духовного життя, для нашого щоденного життя, як важливо мати зв'язок з Богом. Багато разів це я розказала. Ми маємо тіло і душа, і дух. Коли ми з Богом, буде порядок в нашому житті. Або якщо ми тільки займаємося з наше тіло і наш розум, тоді для мене що не буде як гармонія. Тому що людина – це тіло, дух і душа. Це три.
Коли є здорова, тоді є гармонія. Це значить, що як важливо мати зв'язок з Богом, як важливо мати стосунок з Богом. Для цього нам не, не треба робити сложно або дуже важке, важко, як це може робити. Просто бути. Просто бути, мати час бути з Богом.